Вітаю, мої хороші! Ну що, сьогодні у нас з вами понеділок, і ми починаємо нашу психогімнастику. На сьогоднішньому занятті ми будемо товаришувати пальчиками, але ви скажете, а ми це вже робили, невже ми повторюємось? Ні, ми зробимо більш складну вправу, тому будьте уважні. На одній долонці ми починаємо з мизинчика, а на іншій долонці ми починаємо з вказівного пальчика. Ну що, давайте спробуємо. 1, 2, 3, 4. Молодці. Назад. 1, 2, 3, 4. Умнічки, які ви молодці. Давайте ще раз спробуємо. 1, 2, 3, 4. Класно! Ви суперкласні, ви молодці, що у вас все виходить. А я вам кажу до побачення, до наступного понеділка.